Що, що відбувається, власне? Давайте для початку візьмемо приклад зламу сайту. Які бувають злами сайту за мотивом? Перший – це коли ламають конкретний сайт, наприклад, kremlin крапка ru, от його, ну, конкретно хочеться зламати. Будь-який сайт в мережі інтернет – це випадок, ось як то іранська армія ламала, ще чомусь ес бе у і ГУР люблять ламати, ну майже будь-який сайт в інтернеті. І третій випадок – це коли е, ламають сайт так званого інтранета, тобто е, внутрішній сайт компанії, який доступний тільки е, ніби як з офісу. Є дуже помилковий підхід, коли вважають, що якщо доступний тільки з офісу, значить можна не паритись за безпеку. Ми там три слайди назад про це говорили. Які можуть бути наслідки від злому сайту для користувачів? Та? Для зловмисників, перш за все, це отримання даних, що зберігалися на сайті, так, інформація про користувачів, можливо, їхні платежі, можливо, їхні кредитні картки, наприклад. Для адміністратора і зловмисника, що це може бути? Це також може бути е, першим кроком для того, щоб надалі заразити сайт е, вірусами. Так, це таке буває реально, воно живе, хоча я розумію, що багато хто про це чув і не бачив, але воно існує, і ми його не бачимо здебільшого через те, що такі техногіганти, як Google, Apple тощо, дуже активно з цим борються. І третій варіант для кіберзлочинця, це, як ми говорили раніше, що коли ламають якийсь один сервер, скоріш за все буде розширення е, на всі інші сервери. Але ми не будемо, ну, третій варіант розглядати зараз. Давайте тепер поговоримо з точки зору користувача, які для нас несе ризики злам якогось сайту, на якому ми сиділи. Там сиділи ми на сайті, припустимо, Пес-Патрон, ми були щирим фанатом, і от його взламали. Які для нас можуть бути наслідки? Перше, вочевидь, що якщо ми використовували всюди один і той самий пароль, то вітаю, зловмисник, коли зможе зламати ваш пароль, він зможе отримати доступ до всіх ваших сайтів. Другий момент – це те, що е, вони могли е, зламати е, просто перелік баз даних, так, і в ньому пошукати загалом всіх користувачів з їхніми паролями, можливо, вдасться якийсь з них отримати. Але сучасний підхід до е, розробки диктує правила того, що бази даних більше не зберігають у форматі е, цього, у форматі просто чистого тексту, наприклад, password, їх переводять в так звану е, хеш-суму. Ось, наприклад, хеш-сума е, е, слова password, ну так от написано.
Як працює хеш-сума? Це ніби шифрувальна функція, але в яку ти не можеш передати ключ для того, щоб воно зашифрувало, і відповідно ти не можеш назад повернути зашифроване. Так? І ось приклад для password а, який буде хеш для цього слова. Тут важливо дуже відмітити ще, що оце слово password з песиком, з великою малими літерами, з літеркою, циферкою нуль, це може здаватись доволі безпечним паролем, але насправді це п'ятнадцятитисячний пароль у всьому світі. Я розумію, що п'ятнадцять тисяч це звучить не так, ніби це там третє чи п'яте, але повірте мені, зловмисники, коли зламують і тестують на проникнення сайтів, вони частіше за все беруть сто тисяч найпопулярніших паролей, і відповідно він там є. Так, тобто треба завжди перевіряти, чи є сайт, сайт, пароль в публічних базах злитих сайтів. Давайте повернемося до паролів. Так, коли у нас є от хеш, наприклад, зловмисник зламав, це ніби Рубікон, який має спинити зловмисників, але це почалось десь у дві тисячі, ну, в дві тисячі десятих, мені здається, почало активне використання цих хешів і боротьба з збереженням чистого тексту. Але в той же час, знаєте, ці вічні конфлікти між тим, що там зловмисники придумують складніші схеми, поліція придумує складніші е, способи їх затримання, тощо, тощо, вона відображається і в кібербезпеці. Як тільки почали масово хешувати паролі, оскільки з цього вигляду в цей повернути його нереально, почали робити словники, в яких кожне слово проганяли через цю функцію і собі зберігали. Ось приклад такого сервісу словника, який одразу е, після введення цього хешу, коли ми тиснемо Decrypt, воно нам виведе власне саме слово. Як же ж можна перевірити свої паролі на безпечність? Є сервіс Have I Been Pwned, на якому ви можете вбити свій емейл чи пароль, і воно вам підкаже, чи було це в витоках даних чи ні. Відносно загалом паролей, тут варто виділити три ключові речі для себе. Перше, це що пароль має бути складним, маленькі та великі літери, цифри, спецсимволи. Так? Другий момент – це те, що в ідеалі кожен пароль має бути унікальний для будь-чого. Тобто, так, у вас є пароль від Фейсбука, він абсолютно не схожий на Інстаграм. У вас є пароль від Інстаграму, він не схожий на пароль там від Вайбера.
Е, для того, щоб е, тримати е, велику кількість унікальних паролей, тут, в, в принципі, можна використати так звані менеджери паролів, так, утиліти, які дозволяють вам е, тримати велику купу паролів, плюс-мінус безпечно. Але, по-перше, вони теж е, бувають вразливими до зламів, і вони є пріоритетною ціллю. По-друге, е, ідеальний пароль вважається той, який ніде не записаний, а ти тільки його пам'ятаєш. Е, також з рекомендацій індивідуальних, вже не групових, але дуже класно, якби ви дотримувались. Перше, це те, що пароль необхідно змінювати кожні три місяці. Ну і друге, то про індивідуальність ми говорили. Повертаючись до сервісу Have I Been Pwned, до якого, ну, я вже посилався, тут можна зробити три корисні для себе речі. Перш за все, тут можна е, подивитися ось в переліку паролів, е, чи був ваш пароль е, в витоках баз даних. Да? Тут велика підбірка світових баз даних, які покрали хакери, і є можливість звірити. Також є можливість пошукати по емейлу, чи був ваш емейл в злитих даних е, якої-небудь бази даних. Але окрім цього, можна ще скористатись крутою функцією сповіщень, де ви можете підписатись, і у випадку, якщо вашу електронну адресу зламають, е, і вона десь з'явиться, то цей сервіс вам сповістить про це. Для чого в першу чергу потрібні складні паролі? Давайте переглянемо на секундочку, на цю, поглянемо на цю табличку. В ній видно, за яку швидкість буде зламано той чи інший пароль, перебрано просто від одного там до один, два, три, чотири, п'ять, шість, отак от посимвольно всі варіанти. Так, е, перше, тут пишеться, скільки має бути е, символів для перебору, інше, скільки має бути символів. Як ви можете побачити, е, що паролі, наприклад, на е, вісім, е, вісім символів, так, е, дати народження там тощо, номера телефонів, ну вони трішки більше, але менше з тим, ламаються ось від двадцяти шести секунд до чотирьох. Тобто зламали сайт, е, вони отримали ось таку крякозябру, як тут, і думають, а що з нею далі робити? От щоб її перегнати в оригінальний пароль, треба от стільки от часу, як вказано в цій колонці.